Протерея Якова, протерея Тимофея, протерея Антония, протерея Доримедонта, протерея Клавдия, протерея Евгения, протерея, Сергія, протерея.

Почившись настоятеля, святого храма Сього і всіх напам'ятаєми, і почивши прихожих цього храму Сього Божії войну на полібрані жиси за наше дечно положивши, все потихопочивши православних Христя, і всі православні сім'ї України безвільно віє, що замучені, спали небезпеці, пропаси, насійство смерті вмієш іноді воспітасами, і сісвіти, місалаші, місцепокоєння, тобі дуже болезнець печаль воздихання.